Усім привіт! Я дуже довго не міг знайти цей різновид на просторах інтернету, дійсно правильну монету, і нарешті вже знайшов. Перед вами два різновиди монети 2 гривні 1998 року АСКАНІЯ Нова. Відмінність полягає у якості карбування, звичайна якість та покращена. У звичайній якості поле та зображення на монеті однорідні, дзеркальні. У покращеній поле дзеркальне, а елементи зображення матові. Тобто зроблено по аналогії, як на срібній монеті 10 гривень якості пруф. Але це не справжній пруф, а псевдопруф, тобто покращена версія звичайної монети, бо у монет якості пруф поле більш дзеркальніше, а зображення більш матовіше. Там все це краще передано. Це все дуже добре видно, якщо їх порівнювати між собою. На покращеній монеті вдало переданий реверс. А от над аверсом трішки не допрацювали матованість поверхні. Але тим не менш різницю побачити можна. Загальний тираж монети АСКАНІЯ Нова складає 100 тисяч екземплярів. З відомих даних тираж у звичайній якості складає 90 тисяч штук, а покращеною лише 10 тисяч. Ця монета не лише заслуговує на окрему увагу колекціонерів, а й ще є гарною перспективою для інвестицій. Поки що вона недооцінена, але це лише питання часу. Я правильну монету на торгових майданчиках шукав більше року, тому раджу усім придивитися даний екземпляр до вашої колекції. Порада: коли фотографуєте такі монети на продаж, фотографуйте їх, будь ласка, краще, щоб добре було видно відмінність по якості карбування, а ще краще у порівнянні зі звичайною монетою. Тоді до вас буде менше питань і від вас буде більше аргументів. Така ж відмінність по якості карбування присутня і на монеті 2 гривні 1998 року, 80-та річниця бою під Крутами. Я вже показував її на каналі, тому за бажанням можете знайти і переглянути відео, якщо ви його пропустили і не бачили. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе. До нових зустрічей.